На жаль, зараз досі багато людей бояться відвідувати психіатра, тому що в нас досі дуже стигматизована ця професія. Дуже багато людей боїться, що їх там поставлять на якийсь облік, це буде якесь клеймо на все життя, що з них там зроблять овочі або закриють в психлікарні. Це, на жаль, тягнеться з нашого такого не дуже позитивного минулого, тому що в совке існувала каральна медицина, де всіх політнеугодних закривали в психіатричних лікарнях і там відверто знущались з людей. І це відзначалось навіть на родичах, тобто були там проблеми в родичах, на роботі, в школі, в партії і все тому подібне. Зараз психіатрія зовсім інша. Ніхто не буде ставити вас на облік, якщо ви звернулись до психіатра, тим паче самостійно. Обліки є тільки для потенційно там небезпечних або для себе, або оточуючих людей. Психічне здоров'я так само важливе, як і здоров'я серцево-судинної системи або ендокринної системи. Лікар-психіатр такий самий, як і інші лікарі, який допоможе вам краще, якісніше прожити це життя. Тому не бійтеся, потрібно звертатись, якщо є необхідність.